Більше дев'яноста п'яти відсотків фрілансерів та підприємців в Україні заробляє менше трьох тисяч доларів. Але за моїм досвідом, саме після того, як ви досягнете позначки три тисячі доларів, ваше життя якісно змінюється, тому що ви можете собі дозволити класне житло, відпочинок, подорожі, ви можете почати інвестувати і, в принципі, ви можете задовольняти всі свої базові потреби на реально високому рівні. Якщо дуже коротко, то три тисячі доларів в місяць – це реально круто. І в цьому відео я підготував для вас вісім кращих порад, які допоможуть увійти в ці п'ять відсотків людей максимально швидко та без лишніх проблем. Ці поради будуть з мого практичного досвіду за п'ять років в онлайн-бізнесі, і за цей час мої бізнеси згенерували близько трьох мільйонів доларів виторгу. Звичайно, це відео ідеально підійде для тих, хто тільки починає, тому що ви зможете уникнути усіх тих помилок, які проходив я на власному досвіді, і максимально швидко та з комфортом дійти до цих заповітних трьох тисяч баксів на місяць. Крім цього, звичайно, це відео буде суперцінним і актуальним для тих, хто уже займається підприємницькою діяльністю або працює на фрілансі. Тож дивіться це відео, якщо ви хочете значно більше заробляти, ніж більшість людей в Україні і, в принципі, в світі. І перша порада – бути готовим до складнощів. Дивіться, перший рік в бізнесі, рік, я не говорю про декілька місяців, а рік, він найскладніший, тому що ми починаємо боротися з невизначеністю. Ми не знаємо, як знаходити клієнтів, ми не знаємо, як реалізовувати послугу, привозити, передавати товар. Коротше, все для нас в новинку, і ці бізнес-процеси потрібно вивчити, навчитись їх робити ефективно, швидко, легко і так далі. В принципі, стресу на цьому початковому етапі ви хапанете величезну кількість. Якщо ви не готові до того, що перший ваш рік буде суперскладним, якщо ви розраховуєте на швидкий успіх уже в рамках перших півроку, ви точно здастесь раніше і у вас нічого не вийде. Дивіться, спочатку ви напрацьовуєте виключно досвід, який потім на другому етапі вам уже допоможе значно вирости і набагато менше часу, в принципі, витрачати на бізнес. Тобто ваша основна задача має бути навчитись робити все правильно, швидко, легко і потім залучити команду для того, щоб ці всі процеси відбувались без вашої прямої участі. Я знаю, звідки йде корінь проблеми того, що люди розраховують на швидкий результат. По-перше, ми хочемо його бачити, ми віримо в казку. А по-друге, ті, хто створюють навчальні продукти, вони займаються маркетингом, тому вони говорять, що у всіх вийде через два місяці. Але це неправда. Навіть якщо реально якісний навчальний матеріал, навіть якщо навчання, ну, варте своїх грошей, вам Як учню потрібно розраховувати на мінімум пів року роботи. Звичайно, у когось вийде раніше, але це, мабуть, десь тридцять відсотків тих людей, яким десь пощастить, десь вони красавчики. Більшість досягає значних результатів набагато пізніше. Резюмуємо, ви маєте бути готові до того, що будуть складнощі, що будуть проблеми, що ваша історія успіху не буде, знаєте, такою ідеальною червоною доріжкою до мільйонів і реалізації ваших мрій. Якщо ви готові, якщо ви розумієте, що ви справитесь, якщо ви вірите в себе, починайте, і у вас точно з часом вийде. Додам ще дещо, я думаю, це вам допоможе. Ваша задача не стати багатим швидко і швидко змінити своє життя, а стати багатим назавжди. Якщо продовжувати цю тему, я хотів би порадити вам аналізувати свої кроки. Дуже часто люди в процесі роботи, в процесі підприємницької діяльності не можуть поглянути на те, що вони роблять, об'єктивно. Вони не можуть вийти з процесів, відповідно, вони роблять не ключові дії. Можливо, вони займаються продажами, а потрібно просто збільшити кількість лідів. Але вони не можуть цього зрозуміти, тому що вони кожен день цим займаються. І ви маєте розвивати в себе стратегічне мислення, стратегічне бачення. І взагалі ключова компетенція підприємця, власника бізнесу – це стратегічне бачення. Ви маєте будувати плани, ви маєте дивитись на тенденції, ви маєте приймати ключові рішення. А рішення ці ключові, правильні, вони приймаються на фоні тієї інформації, яку ви отримуєте. Якщо ви об'єктивно бачите картину в своєму бізнесі, то ви можете правильно діяти і планувати. Тому не бійтесь робити паузу в своїй роботі, один день навіть з тижня виділяти на те, щоб просто задуматись, а що я, бляха, роблю, чи взагалі правильно я рухаюсь, чи ні. Це сильно допомогло мені в моїй діяльності, в моєму бізнесі, тому що я дуже часто помічав ті дії, ті тенденції, які, ну, не приведуть мене до бажаного результату, і я відмовлявся від деяких проєктів і так далі. Це дуже важлива порада. І ще одна порада з цього циклу. Отримуйте досвід, який уже отримали ті люди, які займаються схожою діяльністю. Коротше, просто питайте, як в них справи йдуть, як вони заробляють більше, як вони отримали більше клієнтів. Не бійтесь, тому що ви можете пробивати, знаєте, всі етапи власною головою, досвід отримувати з своїх таких е- негативних ситуацій, з їх вирішення, а ви можете просто задати питання і отримати відповідь. І це збереже вам величезну купу нервів, часу, грошей, тому користуйтесь, не бійтесь бути, знаєте, такими нахабними. Це не нахабність, це просто інтерес. Якщо людина не захоче вам відповідати, вона не відповість, і це буде нормально, ви нічого не втратите. Але якщо ця людина, ваш, можливо, колега, скажімо так, відповість і поділиться цим досвідом, це швидко вас перенесе на новий рівень, тому що ви не будете мати обов'язок проходити всі проблеми на власній шкурі і це все відчувати і навчатись, коротше, з досвіду. Я думаю, ви мене зрозуміли, переходимо далі. Друга порада – навчіться продавати.
Дуже часто я бачу, що люди хочуть вирости в доході, вони займаються підприємницькою діяльністю, вони особливо часто займаються фрілансом, вони якісь послуги надають, ес ем ем, таргетована реклама, дизайн, будь-що з цього циклу. І вони, ну, не розуміють, що їм робити. Вони думають, можливо, мені потрібно робити кращий дизайн або ще краще налаштовувати рекламу. Але правда заключається в тому, що багато заробляють ті, хто вміє добре продавати. І на моїй історії, в моєму досвіді був такий момент, коли я не знав, як вирости в доході. Я просто не розумів, що потрібно мені ще зробити. В той момент я заробляв десь приблизно чотириста-п'ятсот доларів. Я вів клієнтів по таргету по сто-сто п'ятдесят баксів. І я не знав, як це тут можна заробляти дві тисячі доларів. Нереально. Але в один момент я зрозумів, що моя зона росту – це продажі. По-перше, я почав продавати дорожче, з чеком в три рази вище. По-друге, я просто прокачав свої навички, я зайнявся тим, що я почав вчитись продавати. Тому що до цього я робив це невпевнено, без структури. Я взагалі ніякі презентації, матеріали не готував, просто приходив на зустріч і намагався якось продати. Получалось не дуже. Коли я прям нирнув в цю тему, почав читати книжки по продажам, я перечитав їх, по-моєму, три чи чотири штуки за місяць. Я виріс в доході, і в мене дійсно вийшло. Тож, просто собі фіксуйте. Якщо ваша задача заробляти більше, ваша основна задача – це продавати. І вам потрібно розвиватись саме в цьому. Третя порада – це обрати нішу з високою стелею доходу. Дуже часто я бачу, що молоді люди, які тільки починають розвиватись в інтернеті, вони починають рухатись в сфері, в якій, ну, стеля десь приблизно півтори-дві тисячі доларів. Як взагалі зрозуміти, де стеля висока, а де вона низенька? Просто намагайтесь порахувати, скільки, наприклад, проєктів ви в місяць реально можете вести, які реально чеки ви можете брати за послуги, наприклад. Або якщо це ваш бізнес, то скільки клієнтів до вас може прийти, скільки ви можете опрацювати, наприклад, на одній точці. Окей, якщо на одній точці в офлайні, от скільки, чи можу я відкрити ще одну точку і так далі. Тобто займайтесь плануванням. Дуже часто люди просто летять вперед, вони не прораховують, вони не розраховують, вони не використовують цифри. Вони, знаєте, так, ну, буду працювати більше, старатись краще, і в мене вийде. Ніхріна. Бізнес – це про цифри, ви маєте це зафіксувати собі назавжди. І ви можете робити декомпозицію, планування, створювати таблички, рахувати, скільки я можу продати, які в мене конверсії, в продажі, який середній чек, скільки трафіку я можу реально закупити. Тому, якщо ви бачите, наприклад, наприклад, в таргеті ви як фрілансер можете взяти п'ять клієнтів по триста доларів, і для вас це мало, можливо, ви хочете купити ем чотири Competition нову, або що ще, Тоді, скоріш за все, з таким доходом ви не зможете реалізувати свою мрію. Думайте, окей, можливо, агенція. Значить, якщо мені потрібно відкривати агенцію, що робити? Підказка – піти до тих, у кого є агенція, і просто запитати: слухай, а скільки ти реально заробляєш на місяць? І він вам відповість – приблизно п'ять тисяч доларів. Це середній, дуже твердий результат тих людей, які розвивають свої діджитал-агенції, в них декілька десятків непоганих проєктів з дуже непоганим середнім чеком і немаленька команда. Вони заробляють в середньому п'ять тисяч баксів. Якщо вам цих цифр достатньо, якщо ви готові мінімум рік покласти на те, щоб побудувати діджитал-агенцію як таргетолог і от надавати маркетингові послуги, окей, якщо вам цієї суми мало, а вона для новачків може здаватись досить високою, а для мене зараз вона є низькою, тоді задумайтесь, чим же займатись ще. Дивіться на інших, прораховуйте, дивіться середні чеки, старайтесь математику кожного бізнесу прораховувати, це досить легко. Просто задумайтесь. Ну, наприклад, як порахувати, скільки заробляє та людина, яка запускає навчальні продукти. Подивіться, скільки в неї людей на потоці, подивіться середній тариф, скільки коштує, помножте кількість людей на середній чек, і це вийде та сума. А в один момент, коли я приблизно порахував, скільки заробляють на навчальних продуктах, в мене світ змінився, і я почав потихеньку так розвиватись в запусках. Але це вже зовсім інша тема. Коротше, дивіться на потенціал ніші, щоб через п'ять років не розчаруватись через те, що ви витратили занадто багато часу на те, що приносить досить мало грошей, і розвиватись в цій справі вже немає куди. Четверта порада – ніколи не зупиняти свій розвиток. Коли ви починаєте думати, що ви прям геній, що ви красавчик нереальний, і от дуже важливо трекати, коли ви відриваєтесь від землі, знаєте, ви вже занадто крутий для того, щоб вчитись, для того, щоб, можливо, з кимось ще спілкуватись, в той момент ви починаєте стагнувати. Я знаю величезну кількість діджитал-спеціалістів, які заробляють тисячу п'ятсот, дві тисячі, і вони думають, чи, можливо, думали, не знаю, як в них справи зараз, що вони уже пупи землі, і вони прям найкращі, і вони трушні. А я просто дивився на них зі своїм власним доходом і думав: вау, так в тебе така корона, в мене навіть такої і близько немає. Але якщо бути чесним, коли мені було двадцять два роки, я в той момент заробив, я думаю, приблизно чистими півмільйона доларів. В мене настав такий же етап. Я так само подумав, що я знаю все, я найкращий, мені немає в кого і чому вчитись. І в той момент реально почалась і моя стагнація. Цей період зайняв приблизно півроку. Я все-таки дійшов до того, що я не найкрутіший, тому що об'єктивна реальність і спад результатів мені, знаєте, так постукали в двері. Я зрозумів, що мені потрібно навчатись, спілкуватись і опуститись на землю. І це було найкращим рішенням в той момент. Тому в той момент, коли ви думаєте, що ви найкрутіші, що ви все знаєте, по-перше, Постарайтесь себе об'єктивно оцінити, подивитись на свої цифри, а по-друге, завжди собі нагадуйте, що як тільки у вас такі думки з'являються, це величезний ризик несе того, що через деякий час, найближчі півроку, ваші результати впадуть і буде взагалі дуже сумно, і ви потім в стресі почнете розгрібати всі проблеми, які з'явились виключно через те, що ви подумали, що ви дуже круті. П'ята порада – постав собі значні цілі. Якщо ви думаєте, що, можливо, якщо у вас є ціль купити автомобіль за п'ятнадцять тисяч доларів, вам потрібно буде дуже багато часу. Ні, скоріш за все, якщо ви будете робити все правильно, якщо ви оберете правильну нішу з високою стелею доходу, з високим потенціалом, то ви цю ціль закриєте буквально за, за півроку, можливо, за рік, можливо, трішки більше. Коротше, це буде дуже швидко. І що буде, коли ви закрили свою єдину ціль, єдину мрію? У вас настане криза сенсів. Що це таке? Коли ви не розумієте, для чого вам продовжувати, для чого вам старатись, для чого вам ризикувати далі. Ваше життя в той момент стане сірим, і не всі знаходять відповіді на запитання, для чого продовжувати. Комусь відповідь приходить через півроку, через рік. Тобто в цьому є великий ризик. Тому моя порада – ставити собі навіть на початку шляху багато цілей, багато мрій, які ви хочете реалізувати завдяки своїй підприємницькій діяльності. І робіть це такими сходинками від чогось супербазового, простого, наприклад, купити айфон. В мене така ціль колись була, я її реалізував. До чогось абсолютно нереального, як вам здається на даний момент. Тому що, коли ви починаєте підприємницьку діяльність, ну, скоріш за все, ви не повірите в те, що ви зможете купити будинок за там п'ятсот тисяч доларів чи мільйон. Але якщо ви будете в бізнесі п'ять років, скоріш за все, якщо знову ж таки ви все робите правильно, ця мрія, ця ціль вже буде здаватись зовсім реалістичною, і ви можете її досягти. Ви будете навіть знати, як це конкретно зробити і що потрібно для цього робити, і приблизно скільки часу на це піде. Тому, по-перше, ставте собі багато цілей, будьте амбітними, вірте в те, що в цьому житті, як і в джі ті ей, можна купити і отримати дуже, дуже багато всього. І чим більше ви заробляєте, тим більше відсотків, скажімо так, того, що можна отримати в світі, ви якраз таки і можете отримати. І це дуже кайфово. Тобто в тому, щоб рости в доході, є великий сенс. Все-таки, якщо говорити чесно, коли ви заробляєте від п'ятдесяти тисяч доларів на місяць, вам доступні, мабуть, вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків того, що світ, в принципі, пропонує, але все одно, коли ви далі ростете, якісь відсотки відкриваються. Тому що самий, знаєте, такий швидкий ріст того, що світ пропонує і що ви можете отримати при такому доході, це десь коли ви заробляєте десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять тисяч доларів. Я думаю, ви розумієте, про що я, вам дуже багато всього відкривається. Потім до яхт ще довго, все-таки при доході п'ятдесят тисяч доларів про це ще рано думати, але Я просто хочу вас, знаєте, таке зерно от посіяти, що чим більше ви заробляєте, тим більше кайфових штук, кайфових моментів ви можете прожити, і варто все-таки старатись розвиватись, і потрібно ставити багато амбітних цілей, щоб не зловити цю кризу сенсів і не зупинитись в своєму розвитку. Тому що кожні півроку життя вони важливі. Хочу провести таку історію з мого досвіду. Коли мені було там двадцять два роки, я купив собі Audi ес к'ю вісім. Це була топ один мрія, я такий, вау, тачка за сто двадцять тисяч баксів, нереально. І я от зловив цю кризу. І в мене декілька місяців пішло на те, щоб все-таки знайти відповіді на питання, для чого мені продовжувати, ким я хочу себе бачити, які в мене ще є цілі, мрії не реалізовані і так далі. Шоста порада – прокачувати себе психологічно. Життя підприємця, воно пов'язане з величезною кількістю стресу. Ми беремо відповідальність не тільки за себе, за власні гроші, за інші активи, а й за інших людей, за свою сім'ю. Це дуже важко. Справитись з цим всім вдається не всім і не так легко, як вам могло б здатись. Тому моя порада – завжди знаходити підтримку у спеціалістів. Працюйте з психологами, працюйте з коучами, ходіть на різні психологічні тренінги. Може здаватись, це не так важливо, як робити декомпозицію чи щось інше, але дивіться, основний ресурс підприємця – це його внутрішній стан і кількість енергії. Якщо у вас немає енергії, у вас немає бажання взагалі нічого робити, то ваш бізнес, ну, буде стагнувати. Якщо ви активні, якщо ви шукаєте нові можливості, якщо ви, от ви прямо отак от, знаєте, вібруєте, це все буде передаватись і вашій команді, і ви будете отримувати нові можливості, до вас будуть приходити нові партнери. Якось так життя працює. Коротше, не ігноруйте важливість вашого психологічного стану, займайтесь цим, не бійтесь працювати з психологом, не думайте, що це якийсь скам, що вони шарлатани. Ні, класні спеціалісти, вони дійсно допоможуть вам справитись з вигораннями, з вашими внутрішніми загонами. І, в принципі, в кожної людини ще з дитинства є те, що можна прокачати і покращити. І ви будете себе почувати краще в звичайному житті, навіть якщо віддалитись від бізнесу, все одно це дуже класна порада, тому працюйте над своєю головою, прокачуйте її не тільки в плані підприємницької діяльності і знань в цьому всьому. Це окей, але основа – ваш внутрішній стан, над яким потрібно точно завжди працювати. Сьома порада, вона, мабуть, моя улюблена з цих восьми. Не бійся ніколи делегувати, навпаки, делегуй і будуй систему у власному бізнесі.
Дуже часто люди, які починають як фрілансери або підприємці самозайняті, вони бояться платити іншим людям, тому що їх логіка звучить наступним чином. Якщо я комусь заплачу, я буду заробляти менше. Тобто, якщо переносимося на якусь конкретну ситуацію, я боявся наймати таргетологів, тому що я розумів, що потрібно буде віддати частину доходу їм. Для чого, якщо я міг зробити все власними руками і нікому нічого не платити? Це повний абсурд, і це логіка бідної людини, бідного фрілансера, я так це називаю. Правда заключається в тому, що ви зможете значно вирости в доході тоді, коли ви приймете наступну думку, що абсолютно нормально, коли інші люди, коли мої члени команди будуть робити не так класно, як я. Вам потрібно, в принципі, прийняти неідеальність цього світу, тому що це одна із складових адекватності вашої. Якщо ви думаєте, що все потрібно робити ідеально, ви неадекватні. Повертаємось. Якщо ви це прийняли, вам потрібно масштабуватись, вам потрібно набирати людей в команду, тому що вони будуть звільняти ваш час, ваші оці внутрішні ресурси, ви будете розвантажуватись психологічно і ви зможете потихеньку стати підприємцем. А повертаємось до тієї думки, яку я вам давав раніше. Основна задача підприємця – це дивитися звисока на власний бізнес, планувати, будувати стратегію, напрямок давати взагалі всьому бізнесу до моменту, коли в бізнес не прийде сі і о і він не візьме ось ці всі задачі на себе. Але це буде точно не скоро. І коли ви почнете передавати зони обов'язків, спочатку це буде те, що вам ну, не хочеться робити, те, в чому ви слабкі. Потім це буде все інше. Ви почнете рости. І ваша задача в той момент дивитись, як люди між собою комунікують, як вони працюють, як загалом ця система працює уже без вас. Для чого це все? Тому що по факту наша основна задача як підприємців, ви ж, давайте так, приходили в бізнес чи хочете прийти в бізнес з цією думкою, з цією мотивацією. Тож задача менше працювати і більше заробляти. Ось це можна досягти виключно тоді, коли ви перейдете з мислення бідного фрілансера в мислення підприємця, який мислить категоріями систем і великих грошей. І восьма порада мені також безмежно подобається. Вивчайте маркетинг, станьте в цьому гуру і завжди відкладайте відсоток, який піде саме на маркетинг і на рекламу. Бізнеси працюють тільки тоді, коли до них приходять клієнти. Це база. І вам потрібно навчитись використовувати різні діджитал-інструменти, маркетинг в соціальних мережах, реклама Facebook, реклама Google, реклама в YouTube. Все те, що актуальне, вам потрібно в вашому бізнесі, в вашій діяльності опанувати і завжди інвестувати туди Хоча б двадцять відсотків від того доходу, який генерує ваш бізнес. Якщо ви думаєте, що в рекламу потрібно вкладати тільки тоді, коли клієнтів уже не вистачає, ви помиляєтесь. Тому що коли клієнтів не вистачає, це уже провал в виторгу. Відповідно, ви запустите рекламу, пройде досить багато часу, тому що є, знаєте, такий показник, як кількість днів з моменту, коли людина залишає заявку, до моменту, коли вона купує. Тобто це цикл прийняття рішень. Продовжуваність цього циклу в різних бізнесах, вона абсолютно різна. Десь це декілька годин, а десь це тижні, а то й місяці. І якщо ви дуже пізно приймаєте рішення увімкнути маркетинг, ви просто перестаєте заробляти. Відповідно, ви маєте завжди вкладати в маркетинг, завжди розвиватись в продажах. Це основне, це те, що генерує вам гроші. Навіть якщо у вас середній продукт, вам потрібно топити в маркетингу, тому що це допоможе вам заробляти більше, потім залучати більш класні кадри, кваліфікованих спеціалістів, або, можливо, купити класне обладнання, або будь-що ще, що покращить ваш конкретний кінцевий продукт, який ви видаєте вашим клієнтам. Коротше, заробляти потрібно багато, а для цього потрібно вміти продавати і вміти залучати клієнтів через різні діджитал-інструменти в першу чергу. Тому що коли я почав розвиватись в маркетингу як фрілансер, як таргетолог, я почав цим жити. І я думаю, це одна із ключових причин, чому в мене все вийшло, чому мої бізнеси за п'ять років згенерували мені близько трьох мільйонів доларів. Як в мене це вийшло? Тому що я вмів залучати клієнтів з соціальних мереж, і я кайфую від цього процесу навіть зараз. Що ж, це були вісім порад, які допоможуть вам максимально швидко перейти на бажаний рівень доходу. Якщо ви будете пам'ятати ці поради, якщо ви будете їх використовувати, то я впевнений, що у вас все вийде і ви потім будете дякувати мені за ці поради. Але якщо ви хочете досягти значних результатів в житті, вам обов'язково потрібно позбутись фінансових переконань бідних людей. І саме про це в мене є окреме відео. Переходьте, дивіться, і я впевнений, що ви так само кайфанете. Обов'язково також підписуйтесь на цей канал, тому що тут буде дуже багато корисного контенту по бізнесу, саморозвитку і по тому, як стати багатою та успішною людиною. Побачимось.